Добрий день, дороге панство. Вашій увазі пропонується ось ось такий набір. Це набір від зубошліфувального верстата. Новий. В комплекті шестерні з посадкою на двадцять п'ять від тридцяти до ста двадцяти семи зубів. Так, ось вони тут. Видно, що вони усі. Деякі ніколи не розпаковувалися, деякі були встановлені на верстат. Я зняв їх з верстата, от на сто двадцять сім зубів, сімдесят п'ять і сорок п'ять стояла. Так, це все я познімав. Що мені хочеться за них отримати? Або в сумі еквівалент сім тисяч, або два частотничка. А можна наші АЕС-приводовські, бажано тільки, щоб до нього був пульт керування. От, або там же домовимось. Поки що він під бронькою. У мене один знайомий вже зацікавленість виявив, але поки що вирішує. Тож кому раптом це потрібно. А, ще в комплекті оцей лінивець комплектний для установки в гітару. Додатково ще одна шестерня не маркована, дистанційні шайби і гайки.